Але більш до мирного. Армреслінг – це така, знаєш, настільна боротьба однією ро- рукою. Про нього далі і поговоримо. Так от, це дуже видовищний, яскравий вид спорту, але, зрозуміло, через реалії війни зараз небагато проводять різних турнірів.
Угу.
І з армреслінгу, ну, не до боротьби на руках, скажімо.
Ну так, але в Києві все ж змогли провести дуже цікаві оригінальні змагання. Оригінальні вони тому були тим, що учасників підібрали в такий спосіб, що потрапити за оцей борцівський столик, в принципі, міг кожен бажаючий.
Так от, хто там був, за що боровся і хто, власне, переміг. Про все це в нашому наступному сюжеті.
Ходи, потягаємося трохи.
Даниїл ретельно готується до першого поєдинку. На руки наносить магнезію. Шкіра має бути сухою, тоді хват буде міцним, руки не вислизатимуть. За спеціальним столом на Даниїла вже чекає суперник. Боротьбою на руках хлопець займається з дитинства. Виступав на різноманітних змаганнях, займав призові місця на чемпіонаті України та мріяв про участь у чемпіонаті Європи. Але плани зруйнувала Росія. З перших днів Великої війни Даниїл пішов у військо.
Я приймав участь в бойових діях на протязі майже трьох років на Бахмутському напрямку. Був тяжко поранений раза три, можливо, більше. Одне із ключових поранень – це в мене кульове в голову. Спорт – це один із етапів реабілітації.
Разом з Даниїлом до виступів готуються інші учасники – аматори та професійні спортсмени. Їх понад вісімдесят з різних куточків України. Київ, Запоріжжя, Чернігів, Житомир, Харків, Одеса. Хтось мріє про перемогу, а комусь вистачить і участі.
Ну, є невеличке хвилювання, але очікую зайняти якесь призове місце, бажано перше. Багато сильних противників поприїжджало з інших областей. Ну, має бути дійсно хороше шоу.
Очікую просто провести гарно час з друзями, е, однодумцями по спорту та підтримати взагалі ціль цього мероприятия.
Поєдинки проходять за суворими правилами. Зап'ястя мають бути у прямому положенні. Лікті на спеціальних підставках, відривати руку не можна. Торкатись кисті плечем і тиснути на противника вагою всього тіла теж заборонено. Больові прийоми, наприклад, заломи пальців, не допускаються категорично.
Обов'язковим елементом є перевірка фаланг, які е, знаходяться зверху, от демонстрація йде. Тобто, щоб пальчики, е, кістки великих пальців були видні, і з цього моменту, тільки з цього моменту, можливо буде даватись команда.
У разі порушення правил суддя зараховує спортсмену фол. Зібрав два фоли – програв. Поєдинки проходять в кілька раундів, до двох перемог. Тобто матчі закінчуються з рахунком два нуль або ж два один.
На цьому турнірі сітку змагань побудували в трьох вагових категоріях за олімпійською системою. Всі, хто програли, вибувають. Для переможців, крім кубків, передбачили грошові призи, але символічні – по чотири тисячі гривень. Тож хлопці змагалися більше по фану. Першими фінішували учасники категорії сімдесят п'ять кілограмів. Фінальний поєдинок тут видався дуже запеклим.
Ready, go! Давай, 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 Паша, давай! Давай, Паша!
У мене є своя техніка, як я е, можу е, швидше відновлюватися перед наступним поєдинком. Найскладніше було тренуватися, не пропускати.
Розповідати про власну унікальну техніку Павло не став. Тримає в секреті від суперників. Далі визначились переможці в інших категоріях – дев'яносто і дев'яносто плюс кілограмів. Рефері зафіксував руки спортсменів спеціальною стрічкою. Так роблять для того, щоб слабший борець у вирішальний момент не міг розірвати хват і уникнути поразки.
Опа! Сімой! Так, це було сильно.
Супротивників було багато, аж двадцять шість чоловік. Ось, приїхали ми з Чернігова командою. Тренер мій в дев'яностій категорії зайняв перше місце. Я його як ученик також перше місце, дев'яносто плюс. Найважче б це було настроїтись на боротьбу потужну.
Ціль заходу – зібрати кошти для вісімдесят першої аеромобільної бригади зе ес у, а також популяризувати армреслінг.
Я побачив, е, що е, в Україні, ну, в, в Києві дуже-дуже мало е, приділяють уваги цьому спорту, хоча він популярний. От я е, захотів об'єднати молодь, об'єднати е, чоловіків.
Організатори кажуть, що свідомо не долучили до змагань спортсменів, які мають звання майстра спорту чи кандидата в майстри. Зробили це для того, щоб зібрати якомога більше аматорів, дати їм можливість випробувати себе за столом і відчути смак перемоги.